Я не можу поки що зрозуміти, це ми будемо робити, чи вони будуть сам, самі це робити. Колесо фортуни буде на нашому боці, тобто ситуації, котрі будуть стосуватися з тим, що за рахунок втручання, за рахунок е, впливу, за рахунок якогось таємного впливу або е, скритих дій, е, буде зроблений вплив на мага, на мага, на людину, котра впливає на ситуацію, котра має якийсь е, важливий статус, важливу о, роль в цій війні, що в свою чергу дасть нам можливість, я не знаю, не тільки помститися, але, але навіть отримати якийсь додатковий, е, настільки ресурс, скільки час. Тобто якась людина, котра, вибивши котрою з колії, ми зможемо отримати час, котрий, котрий нам необхідний для того, щоб перелаштуватися, для того, щоб ворог, у ворога були більші пробуксовки і більші, більші, більші якісь труднощі саме в, не знаю, в логістичних ситуаціях, якихось, е, як важливий гравець, важливий гравець з боліт піде е, в гості до Аїда. До цар, та, ні, ні, туди, туди, туди вони не, не, не потрапляють. Туди, проти, і причому не, некомфортно, якось дуже резонансно. А, це перший момент. Другий момент, у нас, незважаючи, що зараз дуже велика кількість там інформації в інформаційному полі, що все не дуже гарно, не дуже багато позитивних новин і ситуацій, в нас якесь повинно бути значне зрушення саме в форматі територіальних питань. Трійка жезлів – карта нового починання, карта колесниці – рух вперед. Поступово, не так, як нам би хотілося, що швидко і результативно за короткий проміжок часу, але в нас е, все одно навіть на квітень місяць, ми квітень місяць будемо переглядати більш детальніше, я думаю, що наступного тижня, але позитивні динаміки і вібрації навіть зараз вони в розкладах випадають. Тому ну, я налаштований позитивно. По загрозах. У нас головна загроза, котра залишається, попри всі розмови про мир, про завершення процесу, про те, що е- про те, що перемир'я розмов, розмови йдуть. Я дуже хочу сильно помилятися, але воно в мене в розкладі не випадає. У нас всі отой тренд, що багато розмов про м- мир, але відсутність динаміки. Це перше. Друге, в нас випадає із важливого по загрозах. Окрім того, що нас е, ворог все одно буде нагадувати про свою присутність і про те, що він чхав е, на домовленості, у нас випадають обстріли, у нас залишається напружена ситуація з обстрілами, знаєте, як одномоментно велике місто, одномоментно велике місто. Із того, що я переглядав і в форматі загроз залишається, і я сподіваюся, що не програється Івано-Франківщину і Львівщину я переглядав, там не, ну, як воно, як правильно, фонить. Фонить, тобто є якась складова, котра мене вибиває з рівноваги в форматі саме перегляду. Е, і ймовірність саме як масованого обстрілу, вона залишається. І з того, що мені дуже сильно не подобається як загроза, нагнітання і прискорення рухів і дій, направлених на руйнівні процеси без прямого втручання, а за рахунок хитрощів та маніпуляцій. І я думаю, що це попередження саме про теракти, про використовування пересічних українців в якості кур'єрів, в якості людей, котрих введуть в оману, або використають їх матеріальну зацікавленість в цих процесах. І тому всіх закликаю, що дуже уважно, не перший тиждень про це кажу, і воно програється, на жаль, далі. Дуже уважно відноситесь до того, куди йдуть ваші діти, підлітки, з ким спілкуються, що вони роблять вдома. Дуже уважно слідкуйте про більш старше покоління, тому що ми бачимо, що вони використовують і далі, на жаль, мають план використовувати, вербувати, вводячи людей в оману або використовуючи їх скрутні, скрутне становище в якості таких кур'єрів, що може стати деструктивною причиною не тільки для оточуючих, але й для них самих, як жертви даної ситуації. Воно залишається. І з позитивно-негативного руйнівні процеси енергосистем, енерго, я не знаю, яких нафтно, ресурсних об'єктів на Росії, вони будуть продовжуватися. Чому кажу, що негативно-позитивних? Я не можу поки що зрозуміти, це ми будемо робити, чи вони будуть сам, самі це робити. Бо там Воно випадає так, що будуть руйнів... їх улюблена конструкція, що Україна сама по собі гатить, вона буде обертатися проти них самих. Тобто є е, в розкладах така складова, що самостійно по собі будуть робити якісь маніпулятивні процеси для того, щоб дискредитувати і негативним чином висвітлити е, українську сторону як е, сторону, котра не дотримується домовленостей, не дотримується в договірних процесах своїх обіцянок. І під загрозою залишаються не тільки там об'єкти критичної інфраструктури або якоїсь, я не знаю, нафтогазової промисловості, але в мене випадає карта вежі і десятка е, кубків. Тобто я не виключаю, що навіть якісь будинки, школи або об'єкти, котрі цивільної інфраструктури, є в зоні ризику, причому в зоні ризику від рук самих же росіян. Тренд, що ви самі себе бомбите, він плавно перейде е- до України, від України до Росії, але він вже буде обґрунтований і реальний, маніпулятивний для е- інших країн з метою саме висвітлити нас в не найліпшому фоні, не найліпшому світлі. Тому я не можу сказати, що це позитивна складова або, або все ж таки негативна. Тому що частковий ефект, частичний ефект від цих дій, він буде, тобто нас будуть ще розказувати, що що ж ви робите, схаменіться. Певне, це ще попередження для, для, для росіян, щоб вони розуміли, що якщо летить, то воно не обов'язково летить від, від нас, а мож, може і буде летіти від них же самих до них. Причому не випадково, не раптово, не, не случайно, а цілеспрямовано з метою маніпуляції.